Привіт-привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дивимося сьогодні з вами енергії передбачення на липень для водних знаків. Розпочинаємо ми з риб. В риб енергія сили і зцілення. Гарна фраза написана на карті. Для того, щоб отримати те, що ти любиш, тобі спочатку потрібно бути терплячим з тим, що в тебе вже є. Тобто це про комусь уривається терпець, і ви нарешті отримуєте те, що вам потрібно, те, що ви хочете. А хтось, навпаки, ще розуміє, що потрібно почекати, ще не час. Ви вже будете дивитись по своїй ситуації від того, та звідки і куди ви хочете прийти. Для тих, хто був дуже терплячий, якраз пора показати характер, да, і свою силу. А для тих, хто навпаки був нетерплячий, можливо, в липні треба трошки зачекати. Зараз ми з вами побачимо, чим ще в нас відіграється липень для риб. Так, паж мечів, королева пентаклів, дев'ятка пентаклів. Королева пентаклів, дев'ятка пентаклів – це про покращення фінансового стану. Може бути з багатьма факторами пов'язано, але це завжди про збільшення фінансів, збільшення коштів. Паж мечів – це про спілкування, багато спілкування, багато переписок, розмов, які можуть привести до збільшення фінансів, наприклад. Що ще потрібно знати? Так. Так. Вам потрібно бути обережними з вашими емоціями. Тут дуже багато ваших енергій водних, та от туз чаш, десятка чаш. Вони завжди про позитив, про здійснення бажань, але вони також і про те, що складно тримати емоції часом, там, де потрібно було б все-таки їх не те, щоб приховати, а скоріше притримати. Карта диявол – це про не лише прив'язаність до чогось, а і таку розв'язаність в емоціях. Також, якщо ви мали певний прогрес там, у вашій дієті чи у ваших відмовах від залежностей, які б ви, якими б вони не були, не збавляйте темп, бо тут дуже легко через якусь одну необережну думку чи ситуацію втратити певний прогрес. Тому keep going, як то кажуть. Так. Тримайте. Тримайте курс.
Так. Справедливість восторжествує, хочеться мені сказати. Тут, бачите, три старших аркани – справедливість, всесвіт і маг. Це про здійснення таких більш великих і масштабних планів. І по карті Маг це ви, власне, будете керувати ситуацією. Тобто, як ви захочете, як ви себе поставите, до чого ви будете прагнути і над чим ви будете працювати, те у вас і буде рости. Справедливість – це карта досить проста і земна. Тобто, як ви е, покажете, да, як з вами можна, так з вами і будуть поводитись. І це буде стосуватися всього. Ієрофант на дні е, говорить про е, відкриття в собі певної нової сили. Ієрофант – це про підвищення таке в психологічно-моральному плані. Тобто ви ніби виходите на новий рівень, для вас світ стає більш зрозумілим, ви починаєте розуміти правила гри. Ви можете навчати когось або й самим навчатися чомусь новому, бути лідером і, скажімо, вести за собою. Загалом по ситуації тут в, у вас ідуть питання поїздок, переїздів, а також фінансів. Все вам буде зігравати в плюс. Шестірка пентаклів про збільшення фінансів. Четвірка жезлів може бути ще пов'язана з ремонтом, ну або також переїзди чи поїздки, облагородження територій, там, садівництвом, ремонтом. От всі такі моменти для вас будуть актуальні. Але в першу чергу вам потрібно зрозуміти, що не треба ховати свою силу. Потрібно нею користуватися наповну. Ми з вами далі переходимо до раків. Раки. У вас прекрасні енергії перемоги і завоювання. Дуже класна фраза. Той, хто контролює інших, може бути таким сильним, але той, хто контролює себе, є набагато сильнішим. Чи вмієте ви себе контролювати? Чи ви живете по принципу мною керує все, тільки не я? Подумайте над цим. Ми зараз з вами подивимося, чого ще в рамках цих енергій чекати ракам.
Так. Можуть бути поїздки, переїзди, які по королеві мечів для вас можуть бути дещо складними, бо вам хотілося б більш, вам хотілося б все-таки більш чіткості і ясності. А так буває, знаєте, що ви там не плануєте ніяку поїздку чи щось, а раптово треба кудись їхати. І це може вибивати вас з колії. Або ви будете говорити про те, щоб поїхати кудись з вашими рідними, близькими. Що нам ще тут треба знати? Ось так, колісниця. Поїздка, переїзд, поїхати кудись на машині, зустрічі з друзями. Шут – це, ну, досить приємне таке відкриття, щось нове, якесь нове місце для вас. Або загалом, наприклад, ви недавно тільки почали їздити на машині, і для вас ще в новинку кудись їздити самим. І отут ви можете пробувати, наприклад, на якійсь дистанції вже їздити самі. Сумніви і переживання через те, як краще вчинити, щоб не нашкодити, бо королева жезлів у нас людина імпульсивна. І в неї от є якийсь імпульс, і так вона і діє. Не завжди це правильно. Іноді потрібно дуже класний аналіз провести перед тим, як робити певні дії, щоб вони не пішли нам в мінус. І щоб це не стало там причиною конфлікту там, між вами і вашими рідними, наприклад. Ось, справедливість, да? Діяти чітко, логічно, виважено, дуже так по-земному дивитись на ситуацію, не покладатися виключно на долю по, коліс, е, по колесу фортуни. Шестірка пентаклів. Покращення фінансів, допомога, підтримка, подарунки. Теж вас тут чекатимуть. Що тут потрібно ракам зрозуміти в першу чергу? Вам потрібно відпочити фізично і морально. Тоді вам легше буде приймати якісь рішення. Ось по тузу жезлів вам потрібно фізично саме переключитися на якусь іншу діяльність. І от підвищити рівень енергії можна вам в такому разі, не просто лежачи на дивані, бо для когось це буде актуально, для вас ні. Тут вам треба буде трошки поактивнічати. Також, можливо, зайнятися якоюсь творчістю. Це було б для вас корисно. Так би ви змогли максимально відпочити.
І скорпіони. Скорпіоні дуже красиві анемони в нас. А, у вас карта, яка говорить про просвітлення, прояснення, передчуття. Включайте передчуття. Скорпіони досить таки містичний знак, і вам потрібно навчитися жити разом зі своєю інтуїцією, бо вона у вас сильна. Якщо вам здається, що це неправда, ви просто її не слухаєте, вона у вас спить. І якщо у вас будуть якісь передчуття, якщо у вас будуть якісь там віщі сни, що завгодно, прислухайтесь до них. Ми зараз з вами ще прояснимо, чого ще чекати скорпіонам. Туз мечів, прояснення якихось документів, сонце, да, позитив, семірка пентаклів. Якась ваша робота, над якою ви працювали, вона вам окупиться. У вас все вдасться. По тузу мечів все, що може бути пов'язано зі здоров'ям, все, що може бути пов'язано з бюрократією, документами, з проясненням, чіткістю, отриманням якихось новин. Все це йде до вас в позитиві, те, над чим ви працювали. Для когось там отримати диплом, наприклад, чи сертифікат, чи пройти якісь тести. Все, над чим ви довго працювали, у вас в липні вистрілить. Що ще потрібно знати? Да, ось у вас кардинально міняється ситуація з фінансами. Тут у вас йдуть якісь великі фінансові приходи, там, подарунки, наприклад, або загалом великі суми, по заробітку йде плюс. І по двійці пентаклів це отримання фінансів з кількох джерел. Всесвіт. Прекрасна карта масштабування, розширення, поїздки за кордон. От у вас можуть бути суми, сумніви пов'язані з цим. Хто, наприклад, там хотів почати займатися, не знаю, блогерством чи щось таке робити, не сумнівайтесь. Вас можуть не дуже підтримувати ваші рідні, але, там, чи друзі, але у вас тут все вийде. Масштабуйтесь, дивіться ширше на картину, ширше на ситуацію. Намагайтеся не розповідати людям про свої плани лишній раз, по жриці. Все, що пов'язано з питаннями вашої родини або грошей, бажано залишати, скажімо так, несказаним, недосказаним навіть людям, яким ви довіряєте. Ось так. І що нам потрібно знати під кінець?
Туз чаш. Емоцій повно, позитивних емоцій. Для когось, можливе зачаття, народження дітей. Для кого актуально. Творчість. Дуже хочеться творити, хочеться займатися чимось красивим. Всі ці емоції ви можете не просто десь собі їх ховати, а дійсно спробувати займатися якоюсь творчістю, навіть якщо вам здається, що талантів у вас як таких немає. Це неправда. Загалом дуже позитивний липень у вас тут по енергіях іде. Головне, слухайте свою інтуїцію. Зважайте на передчуття. Все, люблю, цілую. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Пока-пока.